На гарячу лінію Служби безпеки надійшов анонімний дзвінок про те, що планується зухвала крадіжка. Хтось з олігархів замовив викрасти твори мистецтва із приватних колекцій, і саме в той час, коли люди святкують Різдво. Анонім встиг лише повідомити, які твори мистецтва опинилися під загрозою. Ними виявилися ікона візантійського стилю, картина епохи Ренесансу, книжкова мініатюра романського стилю, духовий музичний інструмент античного стилю. Нічого конкретного. Це ж як шукати голку в сіні. Справжні колекціонери тримають у секреті, які саме шедеври знаходяться в їхніх колекціях. Тому для початку була посилена охорона замків Нойшванштайн, Дечин, Любовнянський град, де зберігалися колекції старовинних предметів мистецтва. Спецагенти отримали завдання дізнатися, чи є вище перелічені предмети мистецтва в колекціях володарів замків Нойшванштайн, Дечин, Любовнянський град. Також їх забезпечили інструментами, необхідними для реалізації цього плану. Наша агенція бажає успіхів у виконанні поставленого завдання. У переддень Різдва в засніжених долинах Чехії та Словаччини спецагенти завершили свою місію. Вони вчасно попередили приватних колекціонерів Дечинського замку та Любовнянського граду щодо небезпеки до їх колекцій. У обох замках розпочалися святкові бали, куди агентів запросили як почесних гостей. Під час урочистостей агенти отримали несподіваний подарунок – ключі від таємних кімнат, де зберігаються найцінніші твори мистецтва, доступ до яких мають лише обрані. У Дечинському замку вони змогли насолоджуватись красою старовинної ікони візантійського стилю XII століття Вишгородської Божої Матері.
книжковою мініатюрою романського стилю та почули звуки старовинного духового музичного інструменту авлос, звучання якого чули ще за часи античності. Останній твір мистецтва, який знаходиться у Любовнянському граді, це картина епохи Ренесансу «Мадонна з гвоздикою» Леонардо да Вінчі. Всі були у захваті, що змогли доторкнутися до великого творіння світового мистецтва. На тлі святкових мелодій та сяйва гірлянд агенти відчувають справжній дух Різдва, гармонію, єдність і вдячність. Їхня робота виконана, але нові загадки ще попереду. А поки час відпочити та насолодитися магією свята.
Зі мною будеш на Різдво, відчую я твоє тепло. Я прошу Санту, ти давай, мить не вимикай,
щастя не зникай.
Зі мною будеш на Різдво, відчую я твоє тепло. Під почуттями та не літ зупинився світ.
Зупинився світ.